Восьмий Кирило Сардак, 31-й Сергій Дудка, шостий Богдан Кондратюк. За момент у Локомотива і зараз автогол у нас. Автогол від Любарта. Поза теж Луцьк. Ну і спостерігач арбітраж Максим Чубінський, Київ. Давайте одразу по четвірках пройдемося обох команд. Зараз у Локомотива на майданчику, до речі, якраз після цієї атаки зараз момент забиває Локомотив другий, цього разу вже чистий гол, без автоголу. Кирило Сардак забиває у нас. Що від своїх воріт. Він видавав пас напрямку своїх одноклубників, зрештою там якраз є кому боротися. За момент у Остапчука, Остапчук зараз прориває сам, який це пас буде дальню стійку. Не знав, буде виконувати. Ну і зрештою помінявся зараз Сидоров, його поміняв Панфілов, тим часом момент знову біля воріт Дудки, разом з ним, відповідно, діють Гребенюк. Зараз момент у Панфільця може бути, пробиває Панфілець, знову Дудка вибиває, саме добивання зараз забиває, зрештою у нас Любарт 2, забиває у нас Гребенюк. Забиває у нас Гребенюк, що там всі його партнери якраз опинилися. Ну і іде Завісуха, тут Титус на місці, тут він. Тим часом так удар зі штрафного або виконання Малахівського, тут Олександр Дудка завантажує м'яч на Садака, на Остапа, зараз приймає передачу, іде на Лукашука, той прострілює, зараз забиває одразу! Після цієї передачі Лукашука, 14 номера саме, це все ж таки, що забити, але помиляється зараз Локомотив при створенні своєї атаки зараз іде вперед, Любарт пробиває зараз Грубяк, і зрештою тут при цьому Дудка вже пішов ближче до чужих воріт, ближче до воріт Титуса. Зараз така подача йде якраз на Остапчука. Цього разу зараз пробиває, забиває головою Остапчук. Забиває головою Остапчук і зараз у нас рахунок стає. Який виграє з рахунком 4-1. І, відповідно, тепер чекаємо ми.